Це дуже крутий вісімдесят другий ескаватор, який ми замість балачок влади реально поставляємо для будівництва фортифікаційних споруд. Побудовано десятки, якщо не сотня кілометрів фортифікацій на першій лінії оборони, бо вісімдесят одна бригада вже має ці ескаватори. Це означає, що ми, наша команда, разом з бійцями сил підтримки, з бійцями Де Ес Ес Те і є фортифікація. З цього приводу в мене є крута картина. Це оригінал, зроблений неймовірним Філом. Це є дуже крутий художник. І ми виготовили імерсію. Дуже скоро ця картина буде виставлена, привезена, перш за все, з району бойових дій і виставлена на аукціон. І кожна копійка, кожна гривня, кожна тисяча, а може й кожен мільйон, який збереться на лотерею цієї картини, підуть на придбання ескаваторів. Ви бра-, берете участь в лотереї, а фонд Порошенка домаже, доплатить, дофінансує. І ви будете учасниками спільного проєкту. Ви, ми разом і будемо фортифікації. Це буде більш ефективно, ніж так, як діє влада. Слава Україні! Слава Збройним силам України!